Надаю слово народному депутату України, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Валерію Дубілю.
Дорогі брати та сестри, слава Україні! Слава українському народу! Слава кожному громадянину Новгород-Сіверська! Я дякую кожному з вас, хто сьогодні не байдужий до долі України, хто сьогодні стоїть плече-плече поряд з нами. Кожному підприємцю, кожному бізнесмену, чорнобильцю, афганцю, ветерану війни, всім вам! І звертаюся до всіх, хто стоїть рядом з нами поряд на інших вулицях. Не бійтеся, підходьте до нас. Тільки разом ми з вами всі сила. І я вам говорю і в це вірю, що переможе український народ. Тому що Господь Бог завжди на боці народу, на боці тих, кого обіжають. Тому Господь Бог з нами, і ми з вами переможемо. Влада переступила межу. Влада переступила межу вже декілька років тому, знищивши економіку країни, породивши безробіття, корупцію, навіть їхні однопартійці, коли господин Азаров зібрав їх на фракцію 2/3 партії регіонів, збунтувалися і сказали на всіх міністрів, що ви корупціонери, що ваша корупція нас вже дістала. Тому в їхніх рядах також розкол і корупція владі достала також і їхніх однопартійців. Влада сьогодні вже переступила межу, вона зазіхнулася на саме святе, вона зазіхнулася на життя людини. Але ж я вам хочу сказати, що український народ переможе на сьогоднішній день вже й багато перемог. Ми знаємо з вами, що коли в ту ніч побили мирних студентів 1,5-2 тисячі беркутовців, то вийшли ще більше десятки, сотні тисяч студентів по всій Україні. Влада почала залякувати, влада почала катувати, вбивати. Ви знаєте, скільки загинуло вже людей. Але ж український народ виходить ще більше. Влада катувала автомайдану Булатова, але ж автомайдан і до цього часу збирається ще більше і блокує владу. Влада прийняла ганебні закони, якими хотіла залякати людей, але ж і цим влада не залякала людей. Збираються сотні тисяч, мільйони по всій Україні. І на сьогоднішній день, в суботу, було проведено тисячне віче в Чернігівській області в місті Прилуки з великомасштабним майданом, автомайданом. Було проведено віче в місті Ніжині в суботу, було проведено віче в місті Бахмач. Були народні депутати України Томенко Микола, Бенюк Богдан, Оверченко Сергій, Марцинків Руслан, Сиротюк Олег, Андрій Пишний, Гриневич Лілія. До 10 народних депутатів присутні були в суботу, в неділю на цих майданах. Вони приїхали в підтримку Чернігівській землі для того, щоб розказати, що насправді відбувається. І наша з вами перемога в тому, що ми сьогодні з вами стоїмо тут, що ми зібралися на наших чернігівських майданах. Вчора ви бачили, що віче пройшло в Запоріжжі, в Одесі, в Тернополі, в Івано-Франківській пройшло 10-тисячне віче. І скрізь по всій Україні, в Дніпропетровській поїхали Кличко, Порошенко. Тягнибок, Яценюк вчора були на Київському вічі, на нашому всеукраїнському Майдані. Сьогодні люди говорять про те, що ж відбувається насправді на Майдані. Президенту говорять, що там зібралася горстка людей, які стоять за гроші. Але ж ми з вами знаємо і можемо подякувати тільки шановному президенту за одне, що він об'єднав всю країну. Він об'єднав Одесу з Франківськом, Дніпропетровськ з Львівом, Запоріжжя з Закарпаттям. На Майдані об'єдналися кияни разом зі всією країною. Завдяки киянам під час штурму, коли був штурм, тисячі киян вночі, з часу ночі стікалися нібито вода з усіх вулиць і захистили Майдан, захистили нас з вами. Завдяки киянам, ви знаєте, Львів, Франківськ, Рівне, Хмельницьк, Закарпаття зараз сцени кожного дня дякують за підтримку киянам, які розмістили в себе тисячі людей, які родинами приходять і за день, вдумайтесь, збирають по 200, по 300 тисяч грошей на Майдані. В суботу, неділю це буває 500 тисяч, така велика підтримка. Приносять теплі речі, генератори, буржуйки, намети. Тому велика за це подяка всій Україні і киянам, які підтримують цей український Майдан. На сьогоднішній день я розумію, що багато людей зневірились, багато стоять осторонь і думають, що ж насправді буде далі. Але я вам говорю, що на сьогоднішній день перемога вже в тому, український народ не зламаєш. Український народ виходить на мирну акцію протесту. І український народ переможе. Потрібно тільки разом об'єднатися. Перемога на сьогодні вже в тому, що ті закони, за які голосували і народні депутати Чернігівської землі, ви знаєте їх. Це Атрошенко, це Рудьковський, Куровський, ті народні депутати, які голосували за ці закони, голосували руками. І потрібно нам всім до них звернутися. Якщо вони говорять, що вони за людей, то хай вони вийдуть і скажуть, що вони виходять з лав партії регіонів і що вони підтримують людей. Тому наша з вами перемога – це тільки завдяки вам, завдяки громаді України. Ці ганебні закони скасовані. Та амністія, яка була прийнята По нашим патріотам, а їх 2000 наших патріотів в Україні, які були в СІЗО, в ізоляторах, які були під домашнім арештом, на сьогоднішній день вже наша з вами перемога. Вчора Яценюк, Тягнибок були у генерального прокурора 5 годин. І ми дотиснули тільки завдяки вам, разом з вами, що наші патріоти всі будуть звільнені. Да, ми зробили перший крок. Ми звільнили КМДА, але під нашим контролем воно сьогодні знаходиться. Ми звільнили Грушевського, але ж під нашим контролем воно сьогодні знаходиться. Ми звільнили 4 області ОДА. Але ж, якщо не буде виконано і наші патріоти не будуть на волі, то ми будемо скрізь, ми будемо в кожній області, ми будемо на кожній вулиці. Майдан, Інститутська, Кріпосна, Грушевського. На завтра, на 9 годин ранку, у нас всеукраїнська мобілізація на нашому всеукраїнському Київському Майдані. І ми мирним протестом ідемо в наступ. Ідемо мирним протестом в наступ на Верховну Раду, на цю ганебну Верховну Раду, щоб вона повернула людям закон, повернула владу громаді, тому що влада в Україні належить громадянам України. Люди обирали президента України не з тими повноваженнями, а у 2010 році в антиконституційний спосіб була повернена узурпована влада. І тому на сьогоднішній день наше головне завдання завтра примусити владу, примусити Верховну Раду, щоб ті народні депутати, які зрадили народ, показали, що вони дійсно на боці народу, щоб вони проголосували за ту постанову, щоб ми повернулися до Конституції 2004 року. Зрозуміло, нам би хотілося з вами, щоб перемога вже була сьогодні. Але повірте, як той поет говорив, що капелька до капельки і може вийти море з берегів, так само ми з вами можемо бути тією краплиною. Нам потрібно об'єднуватись, розмовляйте зі своїми рідними, близькими, з підприємцями, бізнесменами, навіть з тими людьми, які сьогодні підтримують владу, потрібно з ними розмовляти, щоб вони одумались і перейшли на бік народу. Тому що ми з вами переможемо. Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! До перемоги! Дякую кожному! І запрошуємо всіх вас, хто може, хто поїздом, хто машиною. Завтра приєднатися до нашої всеукраїнської акції і до нашої з вами перемоги. Ми переможемо! До перемоги!
Слава Україні!